Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас гарбузова каша смачна та корисна. Готую кашу разом із бабусею, їй вісімдесят два роки, будемо варити наполовину молоко та вода та із додаванням пшона. Ось маємо такий гарбуз, не дуже він яскравий всередині. Для насиченої каші обирайте гарбуз, такий, щоб м'якоть була яскравого кольору. Отже, гарбуз очищаємо від шкірки і насіння. Можна нарізати кубиками чи натерти на буряковій терці. Пшоно ретельно промити та залити кип'ятком на декілька хвилин. Це прибере зайву гіркоту. Натертий гарбуз заливаємо водою так, щоб вода покрила гарбуз. Найкраще підійде каструля не емальована та з товстим дном. Ставимо гарбуз варити приблизно на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Різні сорти гарбуза варяться по-різному. На цьому етапі можна перебити все блендером, тоді додаємо пшоно та перемішуємо. Варимо до напівготовності пшона та вливаємо молоко. Також ми додаємо шматочок масла та зовсім трохи солі. Хто любить, може додати ванільний цукор або інші спеції. Є багато варіантів приготування цієї корисної каші. Наполовину з водою, тільки на молоці, з додаванням рису, кукурудзи, пшона та яблука. Готує так кожен, як йому смакує. Доводимо кашу до готовності та даємо їй настоятися, накривши кришкою хвилин п'ятнадцять. Подавати таку кашу можна з чим завгодно – з медом, з цукром чи ягодами. Ось така у нас вийшла каша. Напишіть в коментарях, як ви готуєте таку кашу та з чим її подаєте.